Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяна.
Веліаре, ну що, розпочнемо з прекрасних новин. Нарешті ми розпочинаємо з прекрасних новин. За добу ЗСУ прорвали оборонні укріплення Курської області. В них просто жах, паніка, зник інтернет, призупинилась, от прямо зараз читаю, залізниця їхня, от все перекрилося, буквально от трішечки просто просунулись, а вже яка паніка і неможливість справитися із питанням. Хвилюються за їхню атомну, кажуть, що нібито лишилося до неї всього-навсього там чи 34 кілометри, чи 70 кілометрів. Веліаре, що ж відбувається насправді? Де правда, а де фейк? Яка ціль? Це провокація чи це дійсно наші Збройні Сили України? Давайте ж дивитися і розкривати правду.
Давайте подивимося так на картах взагалі майбутнє цього наступу, цієї операції.
Давайте.
Що буде чекати в майбутньому. Випала карта диявол, буде гаряче.
Я вже бачу.
Ахріман. І ще один.
І 15-й аркан диявола. О,
Аббадон, карта смерті і розрухи. Жрець, Ієрофант,
сатана.
паж мечів.
У мене, до речі, теж дуже...
І на завершення Асмодей, бог війни.
<laughs> Часто випадав на цю ситуацію паж мечів. В моєму розумінні це тільки початок. Що скажете ви?
Ви знаєте, Тетяно, справді там, якщо от раніше ті операції, які проводила РДК на Білгородщині, які там тривали недовго, це на довгий час у нас операція в Курській області. Там будуть тривалі бої тепер. Причому Росія зразу не зможе перекинути туди резерви, як вона хоче. Тому, в принципі, на протязі тижня ще наші Збройні сили зможуть там наступати. Наступати доволі успішно. Дуже багато буде полонених з росіян, дуже багато буде смертей з боку росіян. І те, що я бачу, будуть ще і ще захоплення нових територій. Скоріше за все, тут йдеться навіть бої за Курську АЕС, тому що випадають карти, які позначають, зокрема, і радіацію, зокрема, і все те, що пов'язано з Вогнем, з дуже сильною, скажімо так, стихією. І те, що я бачу, що все-таки будуть у нас складнощі з тим, щоб взяти цю атомну станцію, тому що там буде розгорнутий доволі потужний російський укріпрайон, і вони будуть дуже потужно обороняти Курську атомну станцію і місто Курськ. Але я бачу, що бої будуть, і бої будуть тривати. І це ще на довгий період часу. Тобто місяць, 2 місяці точно будуть там відбуватися бойові зіткнення. Але це для чого це робиться по картах Таро? Мені указує карта Люцифуграфа Каль, це управитель планети Меркурій. Зараз почався ретроградний Меркурій, і добре, що він діє не проти нас, а проти росіян. І справді те, що зараз відбувається, це завоювання певних територій задля того, аби відтягнути російські війська з Харківського напрямку, з Покровського напрямку і, по-перше, зупинити російський наступ на сході України, по-друге, зробити так, щоб росіяни пішли з Вовчанська і з тих плацдармів, які у них є на Харківщині. І, в принципі, це у наших Збройних сил вдасться. Я бачу дуже велике майбутнє і перспективи у цього наступу.
Тобто тут швидше всього відтягнути війська зі Сходу, а не бачите ви такого варіанту, що ціль може бути така, щоб реально, скажімо так, завоювати ці території? Ну, хтось каже окупувати, да, як вони кажуть, ми кажемо звільнити їх, от, ісконно українські землі, так? От, щоб для того, щоб до часу переговорів у нас теж були якісь козирі в рукаві. Давайте подивимось.
Так, аркан сила, аркан світ, аркан повітря – це, в принципі, карти, які показують на те, що справді Україна намагається показати всьому світу, що вона не розбита, що вона має силу, потуги. І, в першу чергу, так, мати можливість потім обміняти ці території на якісь наші території. Справді, тут ще йде мотив такий, що пов'язаний з повітрям. Повітря.
Угу.
Тобто надали F-16, і вже у України перед Заходом немає того прецеденту, що якщо там Україна розпочне там бойові дії на території Росії, то Захід перестане давати зброю. Вже вся зброя, по суті, надана Україні. І тому це, скажімо так, зняття червоних ліній нами. Тобто тепер з цього моменту бойові зіткнення будуть йти також і на російській території, допоки Путін не підпише мирну угоду з нами.
Але вже він не буде нам швидше всього виставляти, судячи з ваших слів, такі ультиматуми 30% територій. Адже, так як я бачу по ваших прогнозах, що нам вдасться закріпитися там і теж ставити свої умови.
Звичайно.
Але які цікаві факти. ЗМІ повідомляють, що мешканці Суджі хотіли евакуюватись в Курськ. Та не судилося. Росіяни замінували трасу та обстрілюють цивільних. Чи так це?
Зараз подивимося по картах, що карти скажуть, але варто всім знати і пам'ятати, що росіяни своїх не просто бросають, а кидають.
І розстрілюють.
Так, тому для Путіна немає різниці, чи ти росіянин, чи українець, тебе все одно треба вбити, якщо ти на ворожій території.
Можливо. Ось.
Зараз подивимося, чи правда це. Хоча відповідь я і так знаю. Можливо, карти будуть опанувати. Ні. Ні, карти опанувати не будуть. Кажуть, що це справді правда. Сімка мечів вбити цивільне населення. І зрада.
Цивільне. Угу. А яка ж ціль?
Сімка мечів – це зрада.
А яка ж ціль цього вбивства?
А ціль – це знову ж таки просто якимось чином загородити дорогу на Курськ українським військовим.
Через трупи своїх же людей?
Так, вони не хочуть розрізняти, хто і що, і вони вважають цих людей зрадниками, вони відмовились від своїх людей.
Який жах. Але, Веліаре, тут є і інша зворотня сторона медалі. Це те, про яку заявив Путін, про дуже такий відповідний крок у відповідь з їхньої сторони. І вони тут нам замаленькі, якби бавовняні, скажімо так, горіння нам нормально так мстили. Що ж, яка ж відповідь, який зворотній удар, і чи буде він, чи реалізує його Путін, чи чекати? Бо ворог, він же непередбачуваний.
Стосовно зворотньої відповіді, що скажуть карти?
По-перше, вони по першій карті вони ще приймають рішення, ну а потім 5 мечів. Це справді буде дуже, дуже потужний удар, і ударів буде декілька великих, тобто це будуть серійні бомбардування повномасштабні по Україні, і, зокрема, буде декілька ударів по Києву. Це буде на протязі серпня. Перша половина серпня входить до зони ризику, до 16 числа приблизно.
Угу.
І після 20 числа почнеться друга зона ризику. Тобто Росія відповість не одразу, нам ще треба декілька днів почекати до відповіді. І Росія нанесе потужні удари. Те, що випадає трійка пентаклів, вона показує, що це будуть вражені звичайні робітники, вчителі, звичайні люди. Тобто це буде тероризм російський звичайно, по мирному населенню. Але це закономірно, тому що, в принципі, Росія, коли ми здобуваємо певні успіхи, завжди відповідає ракетними ударами, на жаль. Але і без наших успіхів вони теж їх наносять.
І теж наносять, це дійсно так. Веліаре, Західна Україна. Багато кажуть, що експертів та й майстрів, тарологів, що є загроза зараз і Західній Україні, причому це області неочікувано, Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська. Що бачите ви?
Так, справді по картах випадає, що для заходу України є загроза. Чому? Тому що там є справді якісь цікаві військові цілі для ворога. І вони справді також будуть наносити удари, вони там будуть більш прості, і ці удари будуть більш вдалими для росіян. Тобто це можливо навіть досягнення результату через шахедні атаки. І, в принципі, в них вдасться, але це трошки згодом. Не зараз, не зразу. Так, для Західної України є загроза. Є загроза і для центральної України, і, зокрема, Черкаська, Полтавська, Вінницька область є загроза. Це те, що я дивився от позавчора. Кіровоградська область є загроза, Одеська, Миколаївська.
Веліаре, і остання хороша новина, давайте глянемо. Я вважаю, що це прекрасна новина. Повністю зникла платформа YouTube. На жаль, не зможе нас подивитися уже наш ворог, тому що якщо вона ще як-ніяк працювала в Рашці, то зараз вона зовсім зникла. Чи надовго це і чи не відновлять її найближчим часом у них?
Майбутній YouTube у Рашці. Покажіть, будь ласка, карти Таро.
Угу.
Ну, справді будуть дуже великі проблеми з Ютубом, але ж це походить саме від російської влади і від їхнього керівництва.
Угу.
Вони будуть обмежувати, так, ще більше обмежувати до повної заборони для того, аби росіяни ще менше знали правди і ще менше бачили правди. Тобто створюють таку собі Північну Корею, це в них в планах, от що вони надалі планують? Так, вони планують заборонити. Я от бачу, що Путіна аж рве і мече, що вони раніше цього не зробили. І справді заборона буде, але росіяни все одно будуть дивитися YouTube через VPN.
Веліаре, надзвичайно вдячні вам, що сьогодні завітали до нас в студію, зробили такий оптимістичний прогноз. Будемо надіятись, що чим далі, тим більше буде прогнозів. Якщо у наших підписників є бажання поспілкуватися із Веліаром, чи придбати якусь магічну атрибутику, якщо ви практик, чи книжки про магію, посилання та контакти будуть в описі цього відео. Дякую, Веліар.
Дякую, Тетяно.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу.